Як ви ж знаєте, що вже скоро перше вересня, м, сльози. Навіть е, коли я знімала там відео, то, й- то в мене справді з'явилися якось соплі, ну я не хворіла. І ви е, все-таки бачили мої нові лабуби. М, Це, це надо. І, і це такі лабубу. І його подарили вчора, як ви знаєте. Давайте дивитися канцелярію. Так дуже хочеться. У, як весело. Так, що в нас є? Ладно, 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 ладно. Ем, не, нічого я вам показую. Ніч- Я буду постійно говорити на камерах. Може, навіть покажу табель. За попи... е, Ну, ну короче, за... <laughs> Я навіть не можу це вимовити. В школі табель, е, короче, за третій клас. М, е, А от мої скупка зошитів. Як усі знають, що я йду в четвертий клас, то нащо мені поняшки? Ну ладно, пропустимо котики. Ну, нормальний собі кот- котик, нормальний, красивий. Ну, добре, що не хризантеми, бо алергія. М, Добре, добре, немає в мене ніякої алергії. О, нормальний. Нормальний, обичний. З- Не, не звичайний, це вам сонце. Ви тако прокидаєтеся ра- вранці, тако собі уявіть, ви прокидаєтеся вранці, вам сонце світить. М, Надіюся, що буде дощ. <laughs> Все-таки сова. Ти нормальна? А все-таки нормальна, адекватна. А, береш з собою шарф і шапку осінню. Осінь. Добре. М. О, це я собі на українську мову візьму. Так у нас уже немає в косині лінії. Ну, вже так. Ще один адекват, неадекватний. О. Я хотіла це собі таку на українську, тому що українська це багата, багата дуже сильно. Ну, Взагалі-то мають е, принцески сходити з кроликами, а не з собачками. М, Добре. Друга. Ти що, вкрала? е, Ну, ти його. Ти його якогось тигра там е, вкрала в Африці. Навіщо він тобі? Ти, ну такий манюня. Нащо він тобі? М, О, звичайні точки. Це мої нервові клітини. Я не хочу в школу. Ще одні. Добре. О, це на англійську у нас буде. М. Зачотик. М. Класні собаки. О, коти. Коти. Ну, в принципі, красиві, не знаю. Е, далі у нас тюльпани, тюльпани, тюльпани. Е, мгм. Тож, на жаль, ромашки, ластівки, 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 ромашки, ромашки, ромашки. М, Добре. Е, м, Тож цілуй до мене, баба, а ти зі мною кульбаби цілого жин- життя нам мало була би і не віддала би. Е, м, Добре, е, це просто переривчик. М, Котик, ти, ти справді вмієш малювати? А цікаво, що ти вмієш малювати? М? Мені здається, ти нічого не вмієш. О, старий зошит. Ні, це не чорновик, я не знаю, що йому. Пусто. Капусто. О, ще якісь квіти. Добре. Паняхи. Ладно, я не чихаю. Ну, от стільки двадцять зошитів, то капець буде. Тут, походу, вже на два роки буде хватить. Ну, ну не знаю, як я буду писати. А рюкзак. Рюкзак, те, що. Може, навіть будуть і глави е, про мою канцелярію, бо в мене там небагато, то е, каже, нащо, нащо? Не надо нам ніякі канцелярії. Ой. Це я робила з мамою на якогось зошита. Е, я, це не наклейки, це тату. Я, я якось сама дізналася і да-да-да-да. <laughs> Капець. І трошки приклеїла наклейки. Як вам? Надіюсь, там нічого не пописано.
Добре, все клас, все пописано. Та шучу. Чисті як чисті, чисті, звичайні чисті. Треба одягнути окуляри, щоб було трішки гірше настрою е, до школи. Папка. А ми будемо дивитися мій табель е, в самому кінці. Угу, в самому кінці. От такий у нас пенал, тобто заряджається серце. Це заряджається. Ні, роз... це тобто розряджається мої ждання закінчення літа. Ну, добре, добре. Е, Відкриваємо. О. Так, ще за- замок е, зламаю, мені це не потрібно. У. А це хто нам ще поклав це? Ем, ну, добре, якось. І там є кольори кулю, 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 кольорові, кольорові олівці. Ой. Будемо мити руки. Будемо кожен, кожний урок мити руки. Так. Та що таке все падає? Ай! А-а-а! Класно, ой. Ще одна стирачка. Ну, це вже ладно, це буде. Е, Багато с- е, стирачок не буває. Клей. М, В принципі, звичайний. Ай. <laughs> А. Ручки. Ай. Курумі і ще якісь. Ще якісь соба- собаки. Ви подивіться. Вот я тут. е, Отут у нас оце вон, оце от та штука. Оце та штука, те, що і настільки тягнуло, що аж воно отвалилося. М, Вот. Як би сказати тут. Ну, добре. Я тут е, е, сижу біля дзеркала на колінах.
Ну, добре. На колінах то на колінах. Стругачка. Вона прийде до тебе в ні, вночі. То значить постав лайк. Лайки, лайки. Він любить. Як ви думаєте, на, напишіть в коментарях, як його звати, як ви, як ми його назвемо. Бо то, що йому два роки, а йому, ну майже три роки, а його ще немає імені. Так, далі такий канц- кунцель, канцель, кар, карцун, карцулі, циркуль. Добре. Звичайний такий циркуль. Ручка. Алілуя. Е, З табличками множення. А, м, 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 м. Не знаю, бо щось на камері щось не видно там. Так, тут є у нас до десяти. Ну, до десяти ми вміємо. <laughs> Та що, що, що? Я, я, я не вмію шутити, особливо нормально пошутити. Зараз все складаємо, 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 розкладаємо. А як ту штуку виняти? А? А, м, все, ми все зробили. Так, в мене немає ні оператора, я сама на весь аккаунт, на весь сервіс. Лінь... Ой, господи. Я не можу взяти лінійку. Отакий, така лінійка з пушином. І ще буде розмальовки з пушином, але тільки одна. Мгм. Ще одна стругачка. Стругачок не буває, канцелярії зовсім не має бути пога- бога- погано, б- багато. Е, то він хай буде тут. М. Я вам даю п'ять секунд. Може, ну добре, е, для першого разу буде десять. Я вам даю десять секунд, щоб ви поставили лайк. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І підпишись, не забудь. Вісім, дев'ять, десять. Ви поставили лайк? Поставили? Поставили, а то я прийду до вас вночі. Ну, може, і прийдеш, ну не знаю. Так, все кладемо назад. Тепер це майже кінець нашого відео. Стоп! О, не з- е, ні, нічого не сталося. Будемо дивитися мій табель.
Я не знаю, чи вам це не сподобається. Окей, ви там е, мене не будете засуджувати, розсуджувати і зажува... і зажувати. Ем, А ви мене спитаєте, а де ножиці? Ну, мені вони більше пригодилися, чим до школи. То пф, вони все одно будуть. Ті там кольорові олівці, то що не забувайте. Ой. м, е, м, Вот. Зараз все кладем. Кладем, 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 кладем. Ем, Все, і якби ми все прибрали. Тепер табелі. Ем, ні, ні, спершу записка. Ой, пояснюючи. Ем, я, зви, я, звісно, не магнат тих записок от в другому класі. Просто було вмерти. А так що. Е, раз, два, три, чотири, п'ять, чотири листочка. Ну, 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 ну це я так не рахую. І Big Boss. <laughs> Не знаю, це просто звичайна така. І на кінець. М. Свідоцтво досягнення в чет... третього, четвертого класу. М, як мило. Ліцей номер. Я, я не хочу, щоб ви дізналися, де я в якій школі вчуся. Ні, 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 ні. Я тут вам не буду е, читати, бо я читати не вмію. Е, шучу, шучу, я вмію читати. Ну, коротше, е, у нас є е, такі букви, букви A, B, C, D. Добре, В це означає відмінно, Д це означає добре. А П це погано, а, а С старайся краще. Більше ти мені есок не получиш. Так. м, Як ви думаєте, я погано вчилася? Відмі... Та-да-да-дам. Нем-нем. <laughs> Ну, ну, як би сказати. Де, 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 де. А ми там не будемо цілий розклад писати.
М-м, а я читаю, я читаю, я директор. Установлює. Установлюю, то установлюю. Я вмію встановлювати якісь то проблеми. Ем, природна освітня галузь. Чи гусь. Ем, ем, Ну, ну добре. Коротше, все ми все закінчуємо і закінчуємо. Нам не треба це ясно, ми тут е, не вміємо нічого розуміти, нічого ми не вміємо. Ми тільки вміємо ютуби дивитися та й тіктоки. Все, всім ясно, всім до побачення. Да, до побачення. До побачення, ціле до побачення, я вам скажу. Да, ціле побачення, не до побачення, а побачення. Побачимося в наступному відео. Е, шучу, то чуть-чуть е, ми ще поболтаємо, болтаємо, порозмовляємо, а може, навіть поговоримо про лабуб. А? Зараз буде все. Пау. Ой. М. Ба! Ой. Таке сильно з'явилося тоді питання з лабубами. Я, якщо чесно, нічого таке не знаю. Буде де дуже багато запитань до цих лабуб. Запитання номер один. Лабуба, а чого тебе тільки дев'ять зубів, якщо у нас е, максимум десь тридцять два чи скільки? Як ти взагалі жуєш щось? Так. Запитання номер два. Лабубу, а чого тебе завжди сердечки в очах? Ти що, навіть на мою руку влюбилась? Та ти на весь світ е, влюбилася. А, ну, ну добре. Третє запитання буде. <clears throat> Лабубу, а чого тебе тут е, дитина якась? В нозі. Ну всі, я- е, всі ж розуміють, що всі животі, а ти е, на лапі. Та й ще вона в тебе і світиться. Ця. Може, вона щось там погане з'їла, то і світиться вночі. Ем, е, запитання номер чотири. Лабубу. Лабубу Лабубович за триста, ні, ні, за п'ятдесят тисяч гривень. Ем, ні, е, за п'ятсот гривень.
Лабубо, чого ти можеш е, крутити шию на триста шістдесят п'ять градусів? Я тільки так можу. І більш ніяк, <laughs> все. Ти якось дуже класна, Лабуба. Лабубу. За, запитання номер п'ять. Е, ой, щ- яке шість. Е, шосте запитання. Лабубу, що тебе чотири пальці? Нас і то п'ять пальців. Дивися. р- м, Кажу, дивися. Дивись, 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 ага. М, е, Ну ладно, ти все одно влюбилась. А, а, раз, дивися, раз. Угу. Два, три, чотири, п'ять. Не чотири, а именно пі- п'ять, п'ять, п'ять. Угу. А на що ти с- Ла- Лабуба, запитання номер сім. Лабубу, навіщо ти їй при- прикріпила якусь колечко? Чо, чого не на руку? Чого не на ногу? А прямо аж на свою бошку, на, на свою голову, свічку якусь. Ви знаєте, що в лабубі є на голові свічка? Ла... І, і прикольно. Лабубу, запитання номер дев'ять. Навіщо в тебе? А звідки в тебе це вилізло? От звідки в тебе це вилізло? Оце, бірочка. Я розумію, що ти не говориш. Та я говорю. <clears throat> Ну, добре. Ну, нашу бірочку, ти що її якось, е, як ти її приклеїла, як ти захотіла її приклеїти? Добре, з першою лабубою все покінчено. Нарешті. Алілуя. Ну, добре, так в пісні заспівається, а так. Алілуя. Лабубу номер два. Ну, в принципі, тут е, буде менше. Лабубу. Хто там в тебе завівся в тих очах? Лабубу, е, друге запитання. Лабубу, тебе що, пломба? Класна плом- пломба? В тебе всій такій сім'ї? Е, В тебе е, п'ять е, людей в сім'ї, е, учасників сім'ї, і в тебе і, і всіх е, пломба.
Е, ну, добре, лабубу, лабу, запитання номер два. Класний манікюр. Ман, мані. Ой, манікюр. Ма, мані, а, ще, м. І, і до запитання, і тобто вертаємося сюди, запитання номер десять, чи у вас е, м, руки, ноги, е, голова крутяться? І у вас теж. Ем, манікюр, м, що ще сказати? А в тебе з спини воно виросло. Ну, добре. Воно прийде за тобою вночі, якщо ти його не боїшся. Постав лайк. А-а-а! Е, ну, бабу, пере... м, Нормально посидіть там. Вони там а, вчора о, дружбан е, в... м, з'явився. Ну, коротше, з'явився у Лабуби дружбан. Тепер вони всю ніч говорили, я заснути не могла. Ладно, ладно. Хлібчик, лябуба. Так що що? Кінець цього відео також. Е, то, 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 то. Тож, готуйтеся до школи. Ви що, майже пів тижня осталося. Так що, чекаю, м, не так уже й не хочу я того першого вересня. Не хочу першого вересня. Краще першого червня буде достатньо. І ставте лайк, е, хто ходив в табір. Ну, ну що ви так, е, чо я, а що я тільки я маю ходити? Ні, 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 ні. Я хочу, з- щоб ви теж призналися, що ви теж в табір ходили. Ну, шкільний, а може не шкільний, а може космічний. Всім па-па!